Очищення від обітниць, клятв, зароків. Тільки від вас залежить, чи дотримуватися обітниць, клятв чи зароків і надалі, чи вже настав час завершити їхню дію. Усвідомленим вибором ви можете відмовитися від непотрібної обітниці, клятви чи зароку і замінити їх на нове позитивне твердження. Тому, чи хотіли б ви знати, як це бути вільним від присяг, обітниць, зароків, обіцянок, які блокують у вашому житті достаток, гармонійні відносини, щастя і радість? Чи хотіли б ви знати, як це відчувається бути вільним від присяг, обітниць, зароків, обіцянок, які блокують у вашому житті достаток, гармонійні відносини, щастя і радість? Чи хотіли б ви знати, як жити своїм щасливим життям без необхідності виконувати обітниці, клятви, зароки, дані в минулих втіленнях? Чи хотіли б ви знати, як позбавити себе від присяг, обітниць, зароків обіцяних, даних у цьому житті та в попередніх втіленнях? Чи хотіли б ви знати, як позбавити свій рід від присяг, обіцянок, зароків, обітниць, даних у цьому житті і в попередніх втіленнях? Якщо ви хочете прямо зараз закінчити ці обітниці, клятви і зароки і очистити своє енергетичне середовище від цього, подумки скажіть так. І саме зараз відбувається це очищення.